Весняний ранок, сонечко привітно посміхається, а туристська краєзнавча команда Степківської загальноосвітньої школи готується до обласних змагань. Працюють з літературою, зустрічаються з жителями села, старожилами, ветеранами. Почалося все зі звіту про роботу перед головами селищних рад, де нас вітали, цілували. Потім було навчання, екскурсії, різноманітні конкурси та змагання, де ми неодноразово перемагали. Ми зіграли у волейбол з вчителями школи, брали участь у Андріївських вечорницях, побували на школі скаутів в невідомій нам країні, судячи з того, як висить прапор в центрі Кривого озера. У народі кажуть: не говори про себе сам, нехай інші про тебе скажуть.
Туристи — це ті, що приїжджають на море купатися.
Це люди, які роздивляються різні речі. Вони далеко ходять, шукають що, ось скарби шукають.
Вони ще живуть у Африці. Вони виробляли ще молоко.
Що вони живуть в печерах. Вони, вони копають тунель, шукають, вони знаходять щось, вони знаходять, розказують. Я бачив, як я був на морі, я бачив, ходили троє туристів. Вони з цими людьми фоткалися. Роздивляються, ходять в різні міста, дивляться різні е, винах, винаход, е, посуду різну, е, драконові кістки складали люди. У нього багато грамотів, йому сюди на лінійці дають грамоти.
Ходять в різні села на змагання. Зокрема, ці змагання, в яких вони бігають по лісу, шукають К Б П, їм дається окремий час на це.
Вони йдуть в ліс, За собою беруть палатки.
Які подорожують, які люблять розваги, дуже веселі і добре змагаються.
Бігають швидко і, наприклад, там по канатах лазять.
Збираються в групи, роз'яснюють всякі питання.
Але ну, в цю групу такого, ну, хто не захоплюється цим, не беруть. Потрібно бути дуже кмітливим, розумним, винахідливим. Так.
Вони тренуються багато, потім їдуть в різні міста. Привозять грамоти, медалі.
Наша школа дуже пишається ними, тому що у них дуже багато різних нагород, вони їздять на різні конкурси. Мені здається, вони самі найкращі учні.
Ці діти одні із першими роблять крок у дружбу із природою. Ці діти ведуть здоровий спосіб життя.
Мені дуже подобається брати участь у туристичному гуртку.
Я багато дізнався про рідний край, свою Миколаївщину, багато прочитав різних книг.
Це можливість виразити себе, можливість дізнатися багато про історію і побут нашого краю. Також це для мене багато позитивних емоцій від того, що я беру участь у різних змаганнях, у різних конкурсах і також весело проводжу час.
Добрий день, шановні телеглядачі. Займатися туризмом, будете здорові. Серце не болить. Цікаво.